Добрий день, малята! Пропоную вам пограти в гру, яка називається «Що везе вантажівка?». Подивіться уважно і скажіть, що це? Правильно, це вантажівка. А чому цю машину так називають? Що вона перевозить? Правильно, вона перевозить вантаж, тому і називається вантажівка. А тепер гляньте і розкажіть, що перевозять ось ці вантажівки. Що везе ця вантажівка? Вантажівка везе пісок, молодці. А ця? Вантажівка везе цеглу, розумнички. А ось ця вантажівка везе хліб. Дуже добре. Самі складіть речення і розкажіть, що везе вантажівка. Що везе ця вантажівка? Правильно, вантажівка везе машину. Що везе вантажівка? Розумнички, вантажівка везе машини. А ця вантажівка що везе? Все вірно, вантажівка везе ведмедика. А ця вантажівка що везе? Вантажівка везе ведмедиків. Молодці, малята, продовжуємо. Що везе вантажівка? Правильно, вантажівка везе шафу. А ця вантажівка що везе? Вантажівка везе шафи. Дуже добре, продовжуємо. Що везе вантажівка? Вантажівка везе стілець. А ця вантажівка що везе? Ну, ви молодці! Вантажівка везе стільці. Молодці, малята! До побачення!